Іноді я натикаюся на коментарі чоловіків, або чую це в реальності, і навіть від своїх клієнтів фраза на кшталт «Ой, що там жінці робити в побуті, яка там у неї побутова робота? Пралка сама пере, мультиварка сама мультиварить, пилосос сам пилососить, ну хто там ще щось робить». Я завжди на це якось не звертала особливої уваги, тому що я завжди думала, що чоловіки прекрасно розуміють, що робить жінка в побуті, яка ціна всього цього. Просто вони не хочуть визнавати цінність і косять під дурачків, що а що там, яка там та робота. Тобто по-хитрому знецінюють. Але чим далі, тим дужче мене терзають смутні сомнення. А чи правда чоловіки просто косять під незнайку на місяці? Чи вони в натурі не знають і не розуміють ціни і цінності і того вкладу, що жінка робить в господарстві, в сім'ї в цілому? А, тому що думаю, що пралка сама пере, мультиварка сама мультиварить. Ну що ж, настав час поговорити про це. Взяти для прикладу пралка сама пере. Ну, по-перше, треба тримати на контролі жінці, да, раз це жіночі так звані традиційні обов'язки, що потрібно сьогодні зайнятися пранням. Сидить така жінка на роботі, замість того, щоб думати про роботу з усіх сил, вона думає про те, що пора зайнятися пранням для всієї сім'ї. Ну, хай там їх буде четверо. Чоловік, дружина і двоє дітей. От для цього треба зайти у, скажімо, ванну кімнату, тобто відірвати тухес від дивана, зайти у ванну кімнату, витягти з кошика брудний одяг, перебрати його, тому що світле переться зі світлим, темне з темним, те, що линяє, переться ручками окремо, те, що бажано не прати в пралці, переться також ручками, якщо воно якесь тендітне. Ну, от, припустимо, розсортувала. Це ж також час, і це також сили. Так, це не дуже багато часу і не дуже багато сил. Ну, чому їх має витрачати жінка? А вона витрачає. Ну, от вона все це діло зробила, пралку завантажила, все там поналивала порошки, понасипала, все, далі щось там трошки поклацала і далі пере та пралка благополучно сама. Але коли вона доперла таки, знову ж таки, треба відірватися від стільчика, чи від диванчика, чи від інтернетчика і піти туди, де та пралка, витягти той одяг і десь його розвісити по одній одежинці. Це довго? Ні. Це важко, енергозатратно? Ні. Ну чому це має робити жінка? Ну от, наприклад, той одяг вже висох, далі його треба зняти і розсортувати. Кожному члену сім'ї окремо, відповідно, і кожен предмет одягу окремо. Ну от, наприклад, чоловікові трусики окремо, носочки окремо, маєчки окремо, <laughs> футболочки окремо, рубашечки окремо, світерки окремо, жилеточки окремо, що там ще, піджачки окремо. Отакі кучки. Потім, і це тільки для чоловіка, а для жінки, а для однієї дитини, а для другої дитини. Я колись розбирала отаких кучок і нарахувала двадцять три кучки.
І потім оці всі двадцять три кучки треба рознести по відповідних кімнатах і акуратно порозкладати по відповідних ящичках і шухлядочках. Ну, а особливо хазяйновиті хазяйки все це діло ще й, як це правильно прасують, гладять, ну ви зрозуміли. Е, і тільки після того, як все це буде складено акуратно на місця, цикл прання можна вважати завершеним. Так що, хлопці, <laughs> пралка пере і все, а решта? А розбиралка речей розбирає речі, да? А розносчиця речей розносить речі, а розкладателька речей розкладає речі, ну і так далі. Знову ж таки, це довго? Ну так, треба трішки часу застосувати, це використати, це багато енергії треба. Ну, я б не сказала, ну знову ж таки, чому це все має робити жінка? При тому постійно, на регулярній основі, після всіх членів сім'ї, а потім її працю знецінять, типу пралка пере, не видумуй. Те саме стосується мультиварки, яка мультиварить. Знову ж таки, треба тримати в голові на контролі, що приготувати для всієї сім'ї. Це при тому, що хтось любить одне, а другий це не любить. Ну що тепер? Ну треба готувати дві різні страви, виходить, чи як? І для того, щоб закласти все, що треба в ту саму мультиварку, це ж треба десь звідкись дістати, можливо, змотатися в магазин, купити. Це треба помити, почистити, порізати, можливо, щось там підсмажити, розморозити. Це час? Час. Це сили? Сили. І що ви хочете сказати, що жінка накидала в мультиварку тих всяких овочів, приправ і все, і їжте один борщ цілий тиждень чи півтижня? Звичайно, ні. Жінка готує багато, жінка готує різне. Вона б не готувала всього цього, якби жила сама. Жінки, які живуть самі, мало їдять <laughs> і мало, відповідно, готують. Те, що вони оце готують, вони роблять для сім'ї. А потім їхня праця буде знецінена словами «мультиварка мультиварить». Страшне там багато там роботи. Стосовно прибирання, це взагалі мраки. Ну от, наприклад, я сиджу навпроти вікна. Вікно треба мити. Все, раму, стекла, підвіконня треба мити. Це також досить таки часта робота, особливо прибирання підвіконня, там збирається пилюка. А якщо там є квіточки, а у жінок часто там <laughs> квіточки, то там листочки опадають, якісь, якісь насіннячко опадає, що там дивлячись, квіточки якісь опадають, це все треба часто прибирати. Ну, часто скільки? Ну, раз в тиждень, раз у два тижні, це таке, дивлячись по забрудненню. І от це треба робити. Знову ж таки, паутина. Паутину також треба прибирати. Якісь там штори, тюлі, їх також треба прати. Потім їх треба гладити. <laughs> До скончання віка. Це робота. Підлогу треба замести чи пропилососити, потім її треба помити. Пилюку також треба скрізь прибрати. А так як у нас не рівні поверхні, там щось стоїть, ну, я маю на увазі, там щось стоїть, не те, щоб вони криві, це все треба піднімати і попротирати, потім поставити назад. І самі оці предмети також, можливо, потрібно попротирати, дивлячись, про що йде мова. Ну, це робота? Чи це не робота? Ну, ти подумайте. Якось один мій клієнт сказав, що коли його дружина у зв'язку з війною виїхала на рік за кордон, то він почав займатися побутом сам. А раніше він цим не займався, і він думав, що там багато роботи, багато часу, багато зусиль, тому що йому дружина сказала, що там багато роботи, багато часу і багато зусиль. І він був навіть розсержений, типу, мене обманули, а, бо він живе сам і сам прибирає, і виявляється, там не так багато треба прибирати, і не так багато треба готувати. Я така на нього дивлюся і думаю, а нічого тот факт, що ти це робиш після себе, а вона це робила після себе, після тебе і після маленької дитини.
Ну це якось не враховується. І знову ж таки, робота жінки нівелюється. Та що вона там робила? Я от сам <laughs> живу, да? Там роботи немає. А коли жінка живе в сім'ї і батрачить на усіх і за усіх, і потім їй навіть не скажуть дякую, її працю знецінять. Мультиварка мультиварить. А догляд за дітьми, який також переважно на жінці, а уроки безкінечні, без кінця і краю, а всякі там літні закрутки, які назом крутяться. А якщо це приватне подвір'я, прибирання на тому подвір'ї. Куди не кинься, скрізь жіноча робота, ну так звана жіноча. І її треба робити. І чомусь її треба робити жінці. Тому що чоловік на роботі. Так жінка також на роботі. Якщо ми говоримо про Україну, то в Україні більшість жінок, одружених, заміжніх, працюють. І оце все вони вдома пашуть після того, як прийшли з своєї роботи, зробивши там гроші, в тому числі на сім'ю. А буває так, що чоловік навіть на роботу не ходить і вдома нічого не робить. А ви мені скажете, ну так а що, у чоловіка немає роботи, так званої чоловічої? Є. Але <laughs> ця робота робиться або рідко, або дуже рідко, або взагалі одноразово. Або взагалі якимись іншими спеціалістами, яких чоловік викликає, бо сам або не вміє, або не хоче, це вже таке. А от жіноча робота робиться або часто, або дуже часто, або щодня, або кілька разів на день. І переважно жінкою. Да, от, наприклад, зламалося щось там по сантехніці, по сантехнічних справах. Чоловік каже, я що, сантехнік? Я не сантехнік. І викликає сантехніка. Або щось там в розетці зламалося, не працює. Він каже, я що, електрик? Я не електрик, ще вб'є, не приведи Господь. І викликає електрика. Або треба щось там підбудувати. Я що, будівельник? Я не будівельник. Але коли мова приходить, заходить про жінку, вона має готувати. А вона що, повар? Вона не повар. А вона що, прибиральниця? <laughs> Вона не прибиральниця, вона не вчилася. Вона що, педагогиня, що вона має виховати дітей? Вона не педагогиня. Вона що, прасувальниця? Вона не прасувальниця. Але все це має робити жінка. А чоловік так, чисто прийшов, полежав. Один клієнт недавно мені каже, що його дружина, з якою вони роз'їхалися, сказала, що от хоче відпочити від побуту. А, але ж вона займається побутом і живучи без мене, каже клієнт. Ну так, але там вона займається побутом, наприклад, прибирає після себе. Їй не треба прибирати ще й після чоловіка. Да? Або жінка готує для себе, ну чи для дитини, якщо є, а тут треба ще більші порції готувати, тому що є ще й чоловік. Так само одяг, той самий, розбирається одяг, чи після себе, чи ще й після чоловіка. Ну, чим більша кількість людей в домі, тим більше сміття, тим більше бруду, тим більше роботи. То, звичайно, що чим менше народу, тим більше кислороду, тим менше прибирати, прати, варити. Так, звичайно, так легше. Так легше. Або, наприклад, одяг у когось порвався. Це також зазвичай робота жінки. Або помити коврики, почистити їх чи вибити. Це також в основному на жінці. Відвести дитину в дитячий садок, забрати з дитячого садка, відвести в школу, забрати з школи, відвести на гуртки, забрати з гуртків. Цим також переважно займаються жінки. І починаються ці то дари осені, то ще якісь там свята, ті поробки з кабачків і палок. Це також зазвичай роблять жінки. Чи на Новий рік. Чоловіки, ви давно шукали костюм сніжинки для своєї дочки? Чи костюм гнома для сина? Ну, цим також займаються жінки. Чомусь. Чомусь тільки жінки.
Захворювання. Захворіла дитина. Як це називається, господи? Лікарняний. Лікарняний також переважно беруть жінки. А потім, потім їх запитають на роботі, а чого ти так часто береш лікарняний? А потім жінок не хочуть брати на роботу, якщо в них є маленькі діти, бо розуміють, що жінки можуть часто залишатися на лікарняному, або неохоче тягнути жінок, ну як тягну, допускаю, до, до сходження кар'єрними сходами, тому що є діти, які тягнуть. До речі, на, цій, на цьому моменті чоловіки можуть сказати, ну так жінка ж сама хотіла дітей. А буває так, що і чоловік хотів дітей. Ну все одно в гробу він бачив доглядати за тими дітьми і якось приймати участь в їхньому житті. Це все тягне на собі жінка. І вона те тягне. Ну в кінці їй скажуть, а що ти там робиш? Страшне там у тебе багато роботи. І навіть удома дити-, жінка залишається, якщо хтось захворів. Лікує дітей жінка. Вона що, медсестра? <laughs> Вона лікарша? Ні. Чоловіка того самого також лікує жінка. В кого там які дні народження, хрестини, родини, родини проводи також має пам'ятати жінка. Кому що подарувати, також має придумати жінка. Це часто саме жінки роблять в сім'ї. Розумієте? Тобто, куди не плюнь, куди не кинься, весь час купа саме так званих жіночих обов'язків. Менеджерити все без кінця і краю, кому куди ходить, приходить, їздить. На батьківські збори також ходить жінка. Там більшість жінок, це треба називати батьківські збори, а не батьківські. Чому, чому жінка? Чому не чоловік? Бо в нього робота. А в неї що? Не робота? В неї робота, ну, мультиварка сама мультиварить, пралка сама пере. А решта то таке. Ми нічого не бачимо, ми нічого не чуємо, ми закриваємо очі. А є такі чоловіки, які вважають себе суперкласними, тому що вони іноді допомагають жінці готувати чи прибирати. І вони кажуть, я допомагаю жінці готувати. А нічого, що ти так само живеш в цій сім'ї і так само їси, що, можливо, більше за усіх. Чому вона не каже, я допомагаю чоловікові готувати? Чому ти кажеш, я допомагаю жінці готувати? Чому ти, дорогий чоловіче, не береш на себе п'ятдесят на п'ятдесят, не тільки у фінансах, але і в побутових обов'язках? Чи ви хочете сказати, ну, я міняв кран два роки тому, жінка мені не допомагала. Чому я маю допомагати варити борщ? Я два роки назад виконав свій обов'язок, все, я можу з почуттям виконаного обов'язку спокійно собі лежати на дивані і чухати пузо. А потім, знаєте, ці анекдоти, що найбільший стрес жінка відчуває, коли її чоловік просто лежить і нічого не робить. Правильно, а чому? Тому що вона в цей час щось робить, а потім їй скажуть, пралка сама пере, мультиварка сама мультиварить. Несправедливий розподіл домашніх обов'язків і догляду за дітьми – це одна з причин, чому сучасні жінки женабельного віку в цивілізованих країнах не бажають виходити заміж. Ну, або ж такий собі гостьовий шлюб. Тобто зустрілися, провели гарний час, але спадки і все інше, кожен роз'їжджається по домам, веде там сам господарство. Якраз для того, щоб не батрачити на чоловіка і на всю сім'ю. В той час, як вона бігає, як, як драний віник по хаті, а він лежить на дивані, втикнувши в телефон і, ну, в кращому випадку читає якісь новини, а ні то й лайкає фото голих баб в інтернеті, поки вона паше на всю сім'ю після того, як прийшла зі своєї роботи.
Ну а в кінці кінців її працю ще й знецінять. Я сподіваюся, дорогі чоловіки, що я дещо пролила світло на цю темну тему жіночих побутових обов'язків.